Як замішати тісто для методу ловлі херабуна? Буду використовувати ось таке всесезонне тісто, якраз на осінь чудово підходить. Для цього вам треба буде саме тісто, мисочка, ось така, і треба буде вкрасти в дружини з мультиварки такий стаканчик, ну або купити спеціальний. Насипаєте одну частину тіста, запам'ятовуєте позначку, де знаходиться тісто, висипаєте в ємність. Додаєте трошки глютена для волокон, тільки так, щоб просто припорошити, буквально п'ять-десять відсоточків. Перемішали в сухому вигляді. Якщо тісто це одиниця, то водички берете нуль цілих дев'ять десятих, тобто на десять відсотків менше. І виливаєте в тісто. Тепер перемішуємо. Тільки не жміть його сильно, просто дайте йому вібрати в себе воду. А пахне як! Тепер збираємо все в кубку, в куточок. І залишаємо на десять хвилин, накриваємо кришечкою і чекаємо. Поки розкладаєте вудочку за ці десять хвилин, а тепер дивимося на результат. Збираємо це все в одну кулю, прижимаємо не сильно, щоб тісто